Ви платите податки за кордоном, тому що фактично мешкаєте там? Подобається, що фактично прийдеться сплатити податки удвічі, ще один раз в Україні, цього можна уникнути, вийшовши зі статусу податкового резидента України. Проте тут важливо знати, з чого почати, адже у цьому процесі є багато нюансів. Тож ось коротка покрокова інструкція, як вийти з податкового резидентства України і уникнути сплати податків двічі. Розпочніть із звернення до податкових органів країни, де плануєте стати резидентом. Для підтвердження того, що ви сплачуєте податки в цій країні, вам потрібно отримати від податкової відповідний документ про нараховані та сплачені податки. Подбайте про документи для уникнення подвійного оподаткування. Щоб уникнути сплати податків двічі, отримайте довідку про сплату податків за кордоном. Перекладіть її українською мовою і додайте до декларації про доходи в Україні. Але пам'ятайте, що єдиний податок та військовий збір потрібно сплачувати незалежно від місця отримання вашого доходу. Офіційне визнання податковим нерезидентом України може бути здійснене лише в окремому судовому провадженні. Українські суди розглядають такі справи, якщо від них залежать юридичні наслідки. Наприклад, якщо отримали податкові до нарахування податків, а визнання нерезидентом допоможе уникнути їх сплати на законних підставах. Або існує вимога іншої країни, де особа є резидентом, вийти з резидентства України, наприклад, для обіймання державної посади. В такому разі вам потрібно зібрати всі документи, які підтверджують ваш резидентський статус за кордоном. Це можуть бути довідки про сплату податків, документи, які підтверджують постійне проживання в цій країні, наявність нерухомості, у тому числі житла, довідки про відвідування дітьми навчальних закладів, квитанції про сплату комунальних платежів тощо. Важливо, якщо у вас зареєстрований ФОП в Україні, навіть якщо діяльність не ведеться, це ґрунтовна підстава для визнання особи резидентом. В результаті вам все одно доведеться сплачувати податки з доходів, отриманих за кордоном. Звичайно, ви можете спробувати самостійно вийти з податкового резидентства України, але будьте готові. Тут потрібно знати не лише, як це зробити, але й практичні нюанси процесу. Документів буде чимало і кожна деталь важлива. Щоб не втрачати час, уникнути зайвих ризиків і зробити цей процес максимально простим, наша команда пропонує професійний юридичний супровід. Ми надаємо комплексні послуги з податкового планування, які включають індивідуальні консультації та супровід у вирішенні всіх юридичних питань, пов'язаних із зміною податкового резидентства. Це ще не все. Ми допоможемо організувати не лише вихід з податкового резидентства України, але й забезпечимо комфортний релокейт, як ваш особистий, так і вашого бізнесу за кордоном. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові корисні юридичні поради.